В чергову частину Надвірнянського Р В М В С Івано-Франківської області звернувся громадянин, житель міста Надвірна, про те, що його пограбували в місті Надвірна, при цьому спричинивши тілесні ушкодження, забрали в нього мобільний телефон, гаманець із, із грошима та інші речі особистого вжитку. Дана подія була е, більше до вечірнього часу, е, мала місце. Окрім цього, проведено оперативно-розшуковими заходами, не проводилося біля е, двох днів. Нами було затримано одного із жителів міста Надвірна, який є раніше судимий за вчинення, вчинення аналогічних злочинів. На даний час він затриманий в порядку двісті восьмої К П К України, знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Надвірнянського Р В С. На даний час вирішується питання про обрання міри йому запобіжного заходу взяття під варту. На даний час ми виставляємо два наряди патрульної служби, як патруль за рахунок особистого часу, то з інших служб, так і патрулі, які мають заступати. Проводять патрулювання, так як враховуючи, що Надвірна місто велике, два наряди, зрозуміло, що не вистачає. Однак на даний час ми посилимо несення служб, виставимо три наряди, особливо проаналізувавши дану обстановку, на суботу-неділю будемо виставляти по три наряди. З понеділка по п'ятницю будемо виставляти по два наряди, як звичайний режим роботи.